Що змінюється в нашому житті, коли ми приходимо до Бога? Апостол Павло пише так: «Виправдані вірою, ми тепер у мирі з Богом. Наші гріхи прощені. Ми отримали єдність із Богом, до якої Христос привів нас через віру. Ми з надією очікуємо другого приходу Христа, бо виправдані кров'ю Христа, ми будемо врятовані Ним від гніву і візьмемо участь у Божій славі. Ми пишаємося стражданнями, адже зі страждань народжується витривалість, з витривалості твердість, з твердості надія. Бог виливає свою любов у наші серця через Святого Духа, даного нам. І ми радіємо в Господі, ми пишаємося Богом завдяки нашому Господу Ісусу Христу. І це ще не все, що відбувається, коли ми отримуємо спасіння. А ви хотіли б отримати щось із цього переліку?